Друзі, всім привітики! Я виходжу сьогодні з своїми покупочками з продуктової хатки. Дуже приємно, дуже просто, просто я у захваті, що я можу перед вами явитися. Тому що постійно не було то світла, похапцем знімав, а зараз я вам покажу сама, що ж я купила. Ось дивіться, АТБшний пакет, але, але тут у нас якраз таки все з продуктової хатки. Ну і зараз я покажу, покажу, розкажу, бо пакет здоровий і хочеться усе детально вам розказати. Ну, ось мій отакий списочок, хто розбере мій почерк, багато кому подобається. Дякуючи моїй матусі, у неї дуже теж каліграфічний гарний почерк. Мій теж, деякі пацієнти навіть робили компліменти, що ну, не медичний почерк, такий розбірливий, каліграфічний. Ну, розхвалила себе, тепер розхвалю і те, що купила. І те, що повторно, і те, що в перший раз. Ну, е, мабуть, тут більшість повторно. Те, що я беру не перший раз, це отакі курячі лапки. Вони чистенькі, вони помиті. Це джерело справжнього колагену. І курячі лапки я вже пакетики з'їла, готувала на них і макарони, і також готувала супи, і просто їла лапки. Це дуже смачно. Раніше я б навіть ну, на, на це не наважилась. Але коли з'явився TikTok, з'явилися оці китайські ресторани, як це круто, як це класно, як це готується і дуже дешево. Оцей пакетик, ну я не скажу скільки е, тут, але кіло курячих лапок е, коштує двадцять чотири п'ятдесят. Так, шукаємо курячі лапки, курячі лапки, селедець, е, так, то лапи курячі, е, якраз таки вісімсот сорок два грами на двадцять дев'яносто сім. Хм? Прикольно, були курячі лапки двадцять чотири п'ятдесят на тій неділі, коли я купляла, а зараз двадцять чотири дев'яносто. Хай не набагато, але Ну, ціни ростуть, як ото кажуть. Продукт говорить сам за себе. І зараз у мене готується стегно і курячі лапки, на яких я зготую суп. Ще не вирішила, який. Гречневий не хочу, бо тільки закінчився, борщ уже був. Щось, ну, на кшталт або кускус, або гороху, або рису. Не знаю. Ще додумаю. Тепер, мої любі, те, що я беру неодноразово, але брала по півкіла. Е, е, останнього разу я взяла півкіла якраз таки отакого масла волошкове е, поле, а воно прям таке, ну, залежано, це зажовте таке. Тому, тому, ну, вирішила взяти е, отаке солодковершкове екстра вісімдесят два і п'ять. Е, ну, тут сто вісімдесят грам, мабуть, не дуже вигідно, вигідніше брати оте розфасоване. І воно мені вийшло на, е, зараз скажу скільки, так, на, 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 цікаво, цікаво. А, тут ще є масло. Вийшло сто двадцять два п'ятдесят. Ну, люблю якраз таки нормальне, нерозведене олію. Оте сімдесят два відсотки це вже, ну, так, скажімо, не той продукт, який треба вживати. Або масло, хоча, хоча, чесно вам скажу, що олія, розробка, ота рафінована розробка Совдепії. Це дешевий продукт, дешевий, тому що е, е, так само, як і маргарин, олія, е, ну, е, переходить не дуже е, біодоступний стан для організму. І вже багато вчених е, роблять заяви, що краще додати трішки масла, ніж отої рафінованої олії. Ну, мої любі, те, що я почула, те вам і розказую. Так, пішла я е, прикривати свої курячі лапки, бо вже википає. Вірніше, відкривати, відкривати якраз таки е, каструльку. Тепер те, що я взяла, ось такий е, сир, е, е, сир твердий, традиційний, сорок п'ять відсотків, коштував він недорого, двісті сорок сім п'ятдесят, на шістдесят вісім тридцять. Якраз таки це сир твердий, не сирний продукт. Там був в половину дешевше, ще й сирний продукт, але я не схотіла. Краще взяти невеличкий такий шматочок і з'їсти, ніж потім буде пучити, будуть негарні відчуття. От, наприклад, оті продукти, як вам сказати, готові продукти, і в Галі Балуваній я брала, і просто останнього разу сказала собі стоп. Більше я їх брати не буду. Додано багато вже жиру, якихось компонентів незрозумілих, м'яса там, ну, видно, що там не м'ясо, наполовину просто такі якісь перероблені продукти. Так що Гала, Галя Балувана, ну, вже, як ото кажуть, переводиться. Хоча е, на початку дорого, але швидко і смачно було. А зараз е, і не дуже смачно, і не дуже відчуття гарні. Ну, ось так. А ви е, скупляєтесь в Галі Балувана? Як ви, е, дорогі друзі, відноситесь до е, оцих готової продукції, до е, тих же ж замаринованих шашликів, які заморожені, до пельменів, до е, стейків? Е, подобається вам це? Чи ви теж мали гіркий, е, ну, як ото кажуть, опит, як і я? Ну, і те, що далі, далі я вже брала неодноразово, але якраз таки застала телячу печінку. Мені дуже вона потрібна була, тому що я зараз підвищую гемоглобін свій, що мені не дуже вдається. Але дякуючи оцьому гемаплекс, відчуттів ніяких, коли е, якраз таки зранку випиваєш водички такої, трішки підкисленої, і випиваєш оцю таблеточку. Ну, просто я у захваті від цього препарату. Рекомендую. Кал, звичайно, буде е, чорний, бо це все-таки залізо, але, але те, що треба. Ну і печінка у поміч. Печінка – це субпродукт, але він краще справляється з дією підвищення гемоглобіну, ніж м'ясо. З'їжте кусочок печінки і якраз таки гемоглобін підвищиться. Так, ця печіночка у нас коштувала Зараз скажу скільки яловича, сто дев'ять п'ятдесят за кіло на сімдесят чотири сорок шість. Те, що я раніше брала, але потім я якось закинула, це ось отакі полтавська лакомка, е, соньки, е, сімечки, сімки, хто знає, як назвати. Е, але те, що е, я за ними е, скучила, це е, дуже видно, дуже мені прям так аж, аж цю пачку захотілося е, на ходу відкрити. Але я себе стримала і сто грам лакомки двадцять п'ять п'ятдесят. А які ви любите е, соньки? Чорні, білі. Е, я іноді е, дуже хочу і, і купую, але там підсолені оті гарбузові. На жаль, чомусь вони всі завжди підсолені, тому що е, в основному купують якраз таки е, чорні, а білі е, буває залежаться. Тому їх і підсолюють, щоб вони довше лежали. Ну, ось така хитрість, мої любі. Те, що я взяла, неодноразово там брала і готую потім сама оселедець, або можу навіть отакий з'їсти. І коштує заморожений оселедець сімсот тридцять два грами, тут по сто двадцять дев'ять дев'яносто на дев'яносто п'ять нуль дев'ять. Рекомендую, тут їх е, набагато хватить, на дві неділі мені е, точно хватить, омега три. Біодоступна якраз таки омега три. Скумбрія дорожче, звичайно, коштує. І е, буває, що скумбрія залежиться, а оселедець якраз таки ні, бо багато пенсіонерів їх беруть. Ну, у мене рибний день, і е, взяла ось отаких дві рибинки на уху е, з червоної рибки. Е, ця якраз таки вагова е, у нас е, штучка е, під назвою, зараз скажу вам під назвою, під назвою, набір для ухи по п'ятдесят тридцять, оця ціла голова за кіло п'ятдесят тридцять, оце два на сорок сім сімдесят дев'ять. Ви представляєте, яка буде уха? Яка вона смачна, яка навариста з цієї голови. Просто я вже у захваті. Далі, те, що я взяла у Бабульки, як ото кажуть, на вулиці. Це ось така гарбузинка. Гарбузинка гітара у мене матуся називає її. І ця гарбузинка вийшла тридцять три гривні. І також я перед цією гарбузинкою брала капусту. Капусту сама ця бабулька заквашувала, і або просто вона продає це все діло. Але цікаво, що за гарбуз ми забалакали, я перед цим заплатила за капустину, за капусту, ну, цю квашену я взяла, дуже зараз рекомендую. Для якраз таки поповнення ваших кишкових потрібних бактерій для переварювання. Капуста саме те. Або ще, хто любить моркву, моркву по-корейськи теж саме те. Але я взяла капусту, вона дешевше, ніж в продуктовій хатці. В продуктовій хатці десь там щось сто тридцять чи що. А тут у бабульки вийшло, що за кіло, вона мені сказала, відерце, з відерцем дев'яносто гривень, без відра у пакеті вісімдесят. Я заплатила вісімдесят, далі плачу за цей гарбуз тридцять три гривні, а вона каже: дівушка, а я вам не всчитала капусту. Давайте ще за капусту заплатимо. Я кажу, так я ж заплатила. Ну, подивіться, я заплатила, показую, що я о, через термінал їй вже скинула, вже вісімдесят. Ну, ось так можна задуритися і повторно, як ото кажуть, заплатити. Ну, слава Богу, ми вияснили, все нормально. Е, ну, завжди треба, е, як ото кажуть, тримати ухо востро. Ніхто не відміняв е, людського фактору. І забула, і там ще, тим паче, що цій бабульці під сімдесят років. Ну, ось так виходить, що треба думати і е, завжди бути на чеку, як ото кажуть. Е, так, оце взяла такий е, дороговартісний зефір, не по сто тридцять сім, там у нас різнокольоровий, і м, є і білий, і рожевий, але я взяла саме ось оцей зефір. Зефір цей класнючий, такий, як по смаку, як Жако, але його більше і мені, як ото кажуть, надовше хватить. І Ну, в ньому більше пектина. Він такий поплотніше і більше пектина. І оцей зефір Жако з фруктовою начинкою на, за півкіло вийшло сто шість шістдесят три. Ну, якраз таки двісті три п'ятдесят оце коштує чудо. Смачне і гарне. Також я взяла ось такий продукт, як васабі, арахіс васабі. Також ось отакий ще арахіс взяла з крабом. Ну, це таке продукти, які не дуже корисні, це все корисне, я думаю. І е, арахіс ваговий краб е, по сто шістдесят дев'ять. І також, що я вам хочу показати, це моя улюблена отака хурмичка. Хурмичка, дивіться, яка е, класнюча. І оцю м'якеньку, м'якеньку я її з'їм перед тренуванням. Думаю, нічого не станеться, але е, ну, в деяких випадках якраз таки ця хурма буває слабить. І мене теж слабить, я не виняток. Ну, а ці дві хурмички полежать на балконі, дочекаються свого часу. Цей чек у мене, два чека було, сто двадцять два п'ятдесят. Це тут була масло екстра, і цей на шістсот вісімдесят сім. Ну, те, що куплене у продуктовій хатці, десь близько вісімсот, отак виходить. І те, що у бабусі я купила, гарбуз тридцять три гривні і вісімдесят гривнів капуста. Ось так, мої любі, все потрібне, все смачне. Я думаю, ви з превеликим задоволенням подивилися. Дякую за перегляд. А хто коментує, я вас просто розціловую. І дивіться мене, підписуйтесь, цілую, люблю. Ваша Людмила. До нових зустрічей!